Сьогодні відбувається магія і диво. Ми збираємо наш посіяний хліб. Хтось замість вас, замість мене цю пшеницю сіяв попередні роки, сушив, молов, пік хліб. Замість нас. А тепер ми для когось це зробимо і будемо пекти хліб і продавати пшеницю.
Ти молодець. Для мене.
Можеш і присісти, прилягти можеш, якщо ти...
Я стільки збираю.
Нам треба великі кусочки, ми його попросимо. Я хотіла дітям показати процес, скільки часу і сил, зусиль треба для того, щоб отримати хліб на столі. Ми закупили пшеницю, посіяли її. Сьогодні ми порахували, скільки місяців пройшло з того часу, тобто 11 місяців пройшло, щоб пшениця виросла, дозріла. Сьогодні ми її збираємо. Потім будемо подавати на третій поверх велосадиби, яка була колись зерносховищем для колгоспного зерна. Там вона буде сушитися приблизно 2 тижні. Потім ми будемо шукати, де молоти. І аж тоді у нас буде борошно для наступного хліба. Тобто 11 місяців ми ще не можемо їсти свій хліб. На 12-й приблизно місяць цього великого процесу ми отримуємо наш власний хліб на стіл.
А тобі цікаво, скільки росте хліб?
Я нарахувала 11 місяців. Її мають висушити і потім змолоти, аби з неї була мука. Вже можеш щось робити. Хліб, різні мучні вироби.